Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про геополітичні причини геополітичного характеру, які могли вплинути, але, виявляється, не вплинули на розслідування справи Міндіча. Міндічгейт у нас зараз в фокусі. Ця тема нікуди не дівається. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков. Пане Артеме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Добрий ранок, героям слава!
Отже, почнемо з того, що сказав керівник з Національного антикорупційного бюро України Семен, Кривонос на засіданні парламентського комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Так от, перше, він сказав, що гроші виводили не лише з енергетичної, а й з інших сфер діяльності. З'являться найближчим часом нові підозрювані. Ну і здійснюється, <laughs> як він сказав, дуже цікаво, зараз ми переходимо в так звану гласну стадію, тобто повідомлення членам злочинної організації про підозру, здійснюється досудове розслідування, спрямоване на фінансове розслідування вказаного злочину, тобто відстеження всіх транзакцій, отримання необхідних документів, які підтверджують, з якої сфери надходили кошти, їхню подальшу легалізацію і перетворення їх у грошові активи та активи за кордоном. Тобто ми розуміємо, що тут не лише енергоатом, а сфер могло бути значно більше. Як ви оцінюєте перебіг цієї справи, особливо після заяв про те, що з певних міркувань безпеки подальші публікації оцих так званих плівок НАБУ були припинені?
Ну, тут насправді в цьому розрізі тоді цікаво чути заяву з боку очільника НАБУ, який нам говорить про те, що з однієї сторони треба щось не публікувати, тому що є державна таємниця, є державний інтерес для того, аби не надавати зайвого резонансу навколо корупційних справ. З іншого боку, я думаю, що ні для кого з наших слухачів не стане великим секретом, якщо ми дізнаємось, що крали десь де-інде, окрім енергоатому. Звісно, корупційна проблема одна з найважливіших в нашій державі, якщо навіть подивитись там ту саму соціологію, в деяких опитуваннях вона стоїть навіть вище, ніж російська збройна агресія проти України. Тому хотілося, щоб будь-які розслідування НАБУ, вони доходили до свого логічного завершення. Тому що часто в нашій державі, на жаль, знаєте, боротьба з злочинцями, корупціонерами нагадує свого роду рибалку на каналі Discovery, коли впіймали, всім показали, люди фрустровані, але, на жаль, це не закінчується Гучними судовими справами і як результат вироками з конфіскаціями майна і строками на 15 років. А дуже би хотілося, враховуючи те, що маємо певні підозри, не називаючи прізвищ, тому що не маємо фактів, що крали і на оборонці, і на фортифікаційних спорудах, і на закупівлі зброї, і на багато-багато чому іншому. Звісно, для нас це стратегічне питання якраз викорінення корупції, знищення оцієї гідри, тому що вона працює проти держави не гірше, ніж росіяни, а частіше навіть набагато більш ефективно. От і це, звісно, що суперважливо, на цьому треба фокусуватися. І особливо це важливо зараз в фокусі доволі активного періоду перемовин, які йде, і ми бачимо величезну кількість скандалів із українського боку, що частково стало тригером і запустило от можливість там тиснути на українську владу. З іншого боку, скандали вже трясуть і Сполучені Штати, це і плівки Епштейна, і вже нові плівки Дмитрієва, Ушакова і Віткофа. Тому от в рамках цієї бурі нам важливо вистояти і відстояти український інтерес.
Так, ну і ще одна важлива деталь, яку повідомив Семен Кривонос, значить, про 527 профілів. Серед них профілі на детективів НАБУ, на суддів, на судові експертизи, на міністрів, на народних депутатів України. Я зараз процитую кіберексперта Костянтина Корсуна. Тобто, фактично, мафіозна група через своїх спільників у різних правоохоронних структурах, судах та адвокатському корпусі мала вільний доступ до будь-яких персональних даних, як і відкритих, так і з обмеженим доступом. Причому ці довідки містили також непублічні дані, які можна було взяти лише з закритих баз. Наприклад, дані з системи відеоспостереження «Безпечне місто», дані про автомобільні номери прикриття для співробітників НАБУ, чи, наприклад, інформація про перетин кордону усіх цих об'єктів і навіть їхніх родичів. Оце питання про персональні дані, про їхній захист і про те, що в Україні вже десяток років говорять про цю міфічну абревіатуру GDPR, да, це якраз от система захисту персональних даних. І Україна, точніше українська влада, ну, з усіх сил відкараскується від того, щоб ці принципи в Україні впроваджувати. І навіть останній моніторинг, значить, з боку Європейського Союзу свідчить, що Україна нічого не зробила, да, для захисту персональних даних. Мені здається, оцей аспект зараз теж варто би підсвітити.
Згоден з вами на 100%. Ви знаєте, мене в цілому лякає масштаб корупції з боку однієї цієї мафіозної групи. Таке враження, що це не Міндіч, якого Коломойський нещодавно називав ідіотом, а що це якийсь Пабло Ескобар, чи, знаєте, чи Аль Капоне, який настільки глибоко про свої щупальця просунув в державні інституції, в можливість збирати подібні дані І насправді, що не було жодної на нього управи. Таке враження, що було дозволено все, і, в принципі, Міндіч цим доволі якісно для себе і для своїх друзів, там, Че Гевари, Цукермана і всіх інших користувався. Звісно, проблема захисту даних в нашій державі не нова. Ми бачили зливи із Дії, із багатьох інших реєстрів, щось було зломано росіянами, щось продають самі нечесні на руку правоохоронці. Звісно, це говорить в цілому про доволі велику проблему в державі саме інституційного характеру. Це те, на що ми завжди не зважаємо багато, не приділяємо цьому багато уваги. Чомусь там і парламентарі, не тільки цього скликання, а загалом з часів відновлення України незалежності, всі якось дивилися косо і всі звикли, що в нашій державі продається і купується все, що завгодно. А от для того, аби дійсно перестати бути державою такою сирого типу, з відсутністю власного почуття гідності, звісно, нам треба інституції розбудовувати. Має працювати і суд, має розповсюджуватися якраз дія реальних законів, і от не як в нас там по духу закону, а саме по букві закону. І тоді, звісно, що менше буде подібних історій, і ми зможемо говорити, що держава наша розвивається. В цілому величезний бардак, який стався задовго до повномасштабної війни, і з яким нам треба розбиратися не колись там потім, а вже сідати зараз дуже відповідально, фокусуючи увагу на деталях, оці механізми держави перебирати заново, змащувати їх, щоб всі ці коліщатка працювали таким чином, як це необхідно.
Ну, слухайте, системно ж воно як має працювати? Коли я вивчав оці всі системи GDPR і як вони побудовані в країнах Європейського Союзу, я не дивився про всі, але про деякі, які вважають взірцевими, ну там система доволі проста. Окей, у представників правоохоронних органів має бути доступ до якихось закритих баз даних. Так, але я пам'ятаю реальний випадок у Литві, коли, значить, поліцейський, ну, мав роман з якоюсь там жінкою, потім вони посварилися, і він через свій профіль у поліції десь там подивився про якісь її активності, чи то про сплату податків, чи ще про якусь історію. Так от, це був величезний скандал, коли про це дізналися, тому що він використав це в особистих цілях. Ясно, що цього поліцейського звільнили і якось там іще покарали, але чому це сталося? Тому що чітко було відстежено, хто, значить, брав дані, хто переглядав яку інформацію, чи це йому дозволено, що називається, за посадовими інструкціями, за посадовими повноваженнями, а головне, в рамках якої справи. Тому що має бути можливість переглядати тих, хто у тебе, ну, умовно кажучи, проходить по справі, але, ну, точно заборонено переглядати про тих, хто у тебе по справі не проходить. І от я так розумію, що у цієї системи якраз і бояться ті люди, які потім збирають величезні досьє на суддів, Судово-криміналістичні експертизи народних депутатів, міністрів, розслідувачів, набушників і таке інше. От мені здається, ця логіка дуже проста, але ну, такої простої логіки невідворотності покарання для конкретного виконавця, для конкретного там умовно прикордонника, який розкаже, а от я тут бачив, що там Василь Петрович чи Світлана Іванівна перетинала кордон. Все, про це відомо. От щоб таких витоків не було, для цього треба, власне, персональна відповідальність на найнижчому рівні і все от приблизно таким чином устаканене. Ви вірите, що ми колись до цього дійдемо?
Я з вами погоджуюсь, обома руками підписуюсь під кожним словом. І єдине хотів би додати, що відповідальність вона має розповсюджуватись не тільки на найнижчу ланку. Звісно, їх тут так само мають карати, але так само має бути і політична відповідальність. Бо ми бачимо от кейси історії, де один з найбільш гучніших кейсів корупційних в нашій державі, які коли-небудь були, з Міндічем. Але при цьому вся країна, президент, парламент мають ще вмовляти міністра Галущенка і його помічницю Гринчук Світлану, якщо не помиляюсь, яка вже чинна, ну, вже знята, але на той момент чинна міністерка з енергетики, піти з посади.
Так.
В нас взагалі нема от цієї відповідальності політичної, яка би мала б якісь наслідки. Коли сам керівник буде розуміти, що подібні правопорушення з боку його підлеглих будуть каратися і для нього політичною відставкою, то, звісно, в будь-якій структурі буде набагато більше порядку. А так, очевидно, що от є величезна проблема і на середніх ланках. Хто випустив депутата Дмитрука з нашої держави, цього проросійського щура, який там зараз живе в Лондоні? Хто випустив Міндіча і чому ці люди не покарані? Хоча керівник НАБУ сказав, що в них начебто є інформація, як він там виїжджав, через кого і хто це все дозволив. От при всій повазі до НАБУ, в мене так само до них величезна кількість питань, яким чином дозволяють всім цим корупціонерам, злодіям, казнокрадам виїжджати з нашої держави. От це треба, звісно, що поміняти. Цей тренд для нас негативний, і він підриває, що найголовніше і що найстрашніше, довіру з боку суспільства до власної держави. Тому що часто виглядає як там політичні, і я не говорю зараз про кейс Мідаса, але от часто в нас звинувачення в корупції, вони мають цілком природний, зрозумілий характер і мають, більше того, докази. Але при цьому в рамках якихось політичних торгів всі ці справи, вони лягають під сукно, їх заминають, а люди, які дійсно відповідальні, які кожен там в своїй ланці робили певні злочини, вони не покарані. І звісно, що все це провокує нові випадки, нові кейси і нову корупцію в самих різних напрямках. Тому для нас найважливіше, щоб наступило нарешті дотримання законності, і для того, аби от всі процеси судові, вони йшли в рамках процесуальних справ, і всі корупціонери, всі ті, хто є їхніми співучасниками, отримували реальні строки, отримали їх в рамках законів воєнного часу. По 15 років разом з Держрадою і з повною конфіскацією майна. От тоді ми можемо говорити, що ми потроху будемо міняти цю політичну чи корупційну культуру в нашій державі.
Добре, ну і одразу після початку публікації цих так званих плівок НАБУ, до речі, Кривонос сказав, що там є вже тисячі годин того, що надокументували. Так от, на тому ж засіданні комітету з антикорупційної політики він сказав, що бюро точно знає, хто є власниками та адміністраторами анонімних телеграм-каналів. Так от, дійсно в Телеграмі, і не лише в Телеграмі, я це бачу у Фейсбуці, так от, почалася ціла хвиля публікацій про те, що, значить, НАБУ працює лише на росіян, це, значить, російська або американська заготовка, це спроби підірвати, значить, можливості держави в такий важкий час, в часи війни, НАБУ нічого не робить, ну і так далі. Тобто почалися оці всі атаки. Так от, адміністратори і власники цих телеграм-каналів, як сказав Кривонос, є юними особами, які мають бронь від мобілізації і які на замовлення деяких політиків поливають брудом антикорупційні зусилля з викриття мафії. Окей, знають, але не можуть з цим нічого зробити, тому що у нас дуже люблять Телеграм.
Та в цілому, ну, давайте чесно, різні стейкхолдери використовують телеграм-канали для просування власних цілей. Знову ж таки, тут дуже тонка грань, тому що є питання свободи слова. Звісно, що в контексті телеграма про неї говорити доволі складно, тому що всі ми розуміємо, мислячі люди, що телеграм – це інструмент впливу в першу чергу росіян на українців, але, на жаль, дуже велика кількість якраз політиків в нашій державі вважають і для себе телеграм інструментом, необхідним для просування тих чи інших інтересів чи там точок зору. Тому, звісно, загалом нам не вистачає якоїсь цілої і зрозумілої державної інформаційної політики, тому що там в перші дні повномасштабного вторгнення в нас з'явився телемарафон, і таке враження, що цим влада задовольнилась, тим, що вони там в своїх руках акумулювали величезну кількість каналів, які колись були популярні, але очевидно, що от цей провальний підхід, він і знизив кількість глядачів і кількість довіри до всього цього дійства. А в цілому там YouTube, Facebook, Telegram – це величезне сіре поле, в якому ніхто нічого не хоче регулювати, в якому всім простіше рухатися в такій сірій або там чорній зоні для того, аби десь своїх опонентів облити брудом, десь навпаки якусь ініціативу підтримати, розказати, як це все добре. От, але проти Телеграму, в принципі, має сьогодні бути вся наша держава. І це питання не свободи слова, це питання якраз виживання в умовах постійного пропагандистського гібридного впливу з боку Російської Федерації, яким, звісно, що маючи доступ до таких механізмів, користуються і всередині нашої держави.
Ну, в тому числі і мафія. Дуже дякую вам за розмову. Заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков був з нами на зв'язку. Шановні, пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.